Ми вимушені користуватися ковшиком, тому що в нас немає води третій день вже. І тож, наприклад, мама тримає, я вмиваюсь, потім наоборот. І так кожного ранку вже третій день. На вулиці у нас тридцять градусів, дуже велика температура, і дуже жарко, світла немає іноді, води немає, ну якось спасатися ну, неможливо. Закуповуємо питьову воду, ми за ці три дні, ми, мабуть, чотири, чотири баклажки купили. Якось так.
Ми зібралися, можна сказати, стихійно, тому що другу добу вже пішла третя, в нас немає водопостачання взагалі. Ми хочемо розмовляти, ми хочемо бути з водою на вулиці, спека, повна антисанітарія, в нас навіть немає підвозу води. Я так розумію, що до того, як ми подзвонили і скликали сюди сьогодні зібратися, навіть ніхто не знав, що ми сидимо без води. Тому так, тому такий розголос.
Вы посмотрите, у меня ребенок инвалид. Я без воды не могу. У меня каждый день стирка, каждый день мне его мыть надо. Это просто издевательство.
Сегодня люди все на взводе, потому что они двое суток без воды. Все, что сельская рада могла, она зробила. Переговоры были тяжелые.
Ми можемо сказати, що сільська рада офіційно відмовилась давати воду? Ми можемо так сказати?
А чего? Да, можете.
Сільська рада сказала, що нема коштів, кошти можуть виділятися тільки на сесії, сесія в слідуючому, наступному місяці, тому ніхто нічого підвозити не буде, немає такої можливості.
Тому що вони е, з цього року не мали ліцензування у області і вони могли обслуговувати тільки юридичні особи. А після того, як розірвали договори, нас ніхто не взяв на баланс. Ми ну, якийсь час оплачували за воду по старим рахункам, ці гроші потерялися, і там висить якийсь великий борг.
Поскольку така історія у нас вийшла, що у нас государство не предоставило точно, що робити треба. Сказали, це тимчасово, оскільки долг треба гасити. Ну, таке було рішення. Є люди-інваліди, які взагалі лежачі. І, і води ні сільсовет не підвозить, виходить, і, і, і тиску нема взагалі. Хоча б щоб хоч якийсь був струм, а так же ж нема нічого.
Ці мешканці, вони отримують воду від кооперативу «Просвіт» і повинні сплачувати їм за цю воду. У свою чергу, єдиним споживачем «Інфоксводоканалу» є сам кооператив. Тому на, на даний момент існує заборгованість у сумі триста сорок тисяч гривень. Про цю заборгованість було неодноразово попереджено кооператив про негайне її погашення. І так як були відсутні будь-які заходи реагування від кооперативу, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги було обмежено надання послуг кооперативу «Просвіт».
І при будівництві цього комплексу, це було започатковано у дві тисячі дванадцятому році, мені потрібна була вода. Бо на території близько трьох-п'яти кілометрів від місця будування, забудови, не було водогонів. Ті водогони, які були, вони не належали сільській раді чи комунальному підприємству, вони були абонентськими, тобто частні, приватні люди, які будували. Я побудував кілометр водогону та напорної каналізації з вулиці Сахарова до свого об'єкту. Я отримую труби, а вода постачається за договором «Інфоксводоканалу». Десь чотирнадцятого-сімнадцятого січня двадцять другого року «Інфокс» виставляє так на техкомісії загальний рахунок не по побутовим усім цим лічильникам, а якби через січення труби. Взагалі на врізку. Не, там нема мого, мого ім'я, чи його ім'я, договору нема, бо його не існує на, на загальну врізку. Взагалі на трубу, хто зацікавлений, будь ласка, приносьте триста тисяч, ми дадім. Не, не оплачуєте, ми перекриваємо воду. Воду перекрили.
Ну, давайте так, в просвіту дуже такі файні умови. Абонплата близько двохсот п'ятдесяти гривень, права у вас ніяких нема, сума на куб, вона може варіюру-, ну, варіюватися, як він захоче. Тобто і в тому просвіті його мама та він, та ще хтось з його родичів, як би самі головні, а ви ніхто. Тобто ви захочете в таку кабалу вступати? Сума тої труби, яка там закладена, от і він зараз озвучив, що типу, за двісті п'ятдесят, каже, ні, ну скільки, да, двісті п'ятдесят мільйонів, типу, чи що, каже, покупайте в мене її. Які питання? Ну, а є риночна ціна. Риночна ціна труби там, ну, мільйон. Навіть так, на наші там сто домів, це ми скинулись би і купили, там це питання там триста, триста доларів на сьогоднішній день. Долг, наприклад, на сьогодні висить майже чотириста тисяч гривень, який він хоче повісити на людей, оскільки там, щоб ви розуміли, ста домів десять взагалі не живе. Взагалі, тобто люди виїхали, там немає ніяких начислень. Інші, які є, там також невеликі, там у нас суми дуже незначні. Суми юрліц, які там його стадіон, які там потребляє дуже багато, да, там якісь сауни, ще щось там, що є, ліві врізки, які там, можливо, він чи хтось з його людей там робив.
И эти потери, которые там постоянно, так сказать, откуда-то прорывается труба и яма немеренного размера, да, там, и, и постоянно. Это что же все? Это вот сейчас, это, это была история. Вот история повторяется.
Він місяць двадцять тисяч, другий місяць п'ять. Є яке рішення? Ні, значить, там, там він є власником цієї труби.
Они можуть, но за деяких умов. Они должны сначала вирішити питання з так називаємим власником труби, як він себе називається. Тобто, до чого прийшли на, на даний момент? Перший шаг, вони, мешканці і цей Євген, давайте називати так, я не пам'ятаю, не пам'ятаю прізвище, Євген, повинні провести перерахунок, перерахунок між собою, вирішити, хто має заплатити за воду і за що. Ми можемо взяти на баланс, якщо буде просто все по закону. От і все. Ми, чому ми будемо відмовлятися від абонентів, які будуть у нас в договірних відносинах, як це положено? Він просто не хоче відпускати людей. Це може бути і припущення якесь з мого боку, але він теж, як підприємець, він себе називає, і він прибуток відпускати теж від себе якось так. Ну, тут доігратися можна, що і от до такої конфліктної ситуації.
Три года мы на этой ветке от дерби э, зарегистрированы, и три года нас мучают отклю- постоянным отключением воды. При всем при том, что мы оплачиваем, оплачиваем на спецсчет Инфоксводоканала. Куда эти деньги идут, непонятно, потому что это спецсчет. Не во всех банках такой платеж принимается. Мне непонятно, почему три года тянули с решением этого вопроса, и долг буквально, можно сказать, с нуля за три года до триста тысяч и больше вырос. Скорее всего, это опять же кому-то в карман мы сейчас погасим чужие долги, чтобы нам нормально воду подключили.
Деякі мешканці вважають і кажуть, що вони сплачують Інфоксводоканалу на деякий спецрахунок. Хочемо прояснити цю ситуацію, що вказаний спецрахунок у минулому році було відкрито для погашення штрафних санкцій за безоблікове водокористування. Якщо вони по своїй волі е, все одно е, ціленаправленно сплачували на цей спецрахунок, то ці кошти зберігаються на цьому рахунку, але Інфоксводоканал може на підставі е, волевиявлення е, цих мешканців е, перенаправити за їх згодою кошти е, кооперативу «Просвіт» для зменшення суми заборгованості за водопостачання.
Треба зробити відповідну звірку, що реально люди Потребили, що вони за що має розрахувати. Можливо, за цей кошт. Перше, що буде, ми, я сподіваюся, що це буде якась більш-менш значима сума, буде сплачена. Інше. Люди після того, як з ними було розірваний договор з «Інфоксом», ще по інерції продовжили сплачувати на рахунки «Інфоксводоканала» вже не за які послуги. У мене була зустріч там, говорить, да, тут на різних рахунках якісь кошти з вашого району, по моїм підрахункам, щось біля двадцяти-тридцяти тисяч таких платежів було розослано. Їх треба повернути на кооператив і відшкодувати. Але мені потрібна взаємодія з людьми, тобто, що я є суб'єктом. Бо наразі люди реагують, і мої представники, які представлялися і дзвонили: доброго дня, ми ОК «Просвіт», от з такою проблемою вирішити, говорять, хто ви такі? На яких підставах ви сюди телефонуєте? Представники ка пе «Надія» були представники, пішла о том, що кооператив має на щось існувати.
Хорошо, троє.